У дві тисячі четвертому, коли Максиму Голубкову виповнилось вісімнадцять, він пішов служити у внутрішні війська. Через півтора року звільнився. Згодом у дві тисячі дванадцятому дізнався про службу у військовому резерві і, не вагаючись, підписав контракт на два роки.
Объяснили, что проходят сборы, проходят выезды на полигон. Ну, я реш- как бы подписал, ну, контракт там был, подписывается минимум на два года, я его подписал. Поехал, кучу впечатлений осталось, ну, и продолжил.
У цивільному житті Максим виготовляє меблі і непогано заробляє. Та незважаючи на чималий прибуток, як тільки в державі оголосили про часткову мобілізацію, вирішив покинути роботу і йти у військо. Про свій вибір не шкодує.
Ну, конечно, деньги теряю. Здесь пообещали зарплату довольно-таки немаленькую, ну, от, от, от трех тысяч где-то. Но на работе я больше зарабатываю. Но все равно надо, что делать.
Это того стоит?
Ну, я думаю, защищать родину — это всегда того стоит.
Вже понад два тижні у складі аеромобільної роти Максим вчиться вести бій та удосконалює знання з військових дисциплін. А ще хлопець з нетерпінням чекає на перший стрибок з парашутом. Він впевнений, що армійський вишкіл повинен пройти кожен, аби стати справжнім чоловіком.
В первую очередь я перед собой утвердился, что я, ну, как бы не побоялся, не искал никаких моментов, чтобы уйти. Перед всеми друзьями я тоже горд за себя, перед семьей горд за себя. Девушка горда за меня. Что еще нужно? Я же говорю, ну, не знаю, дай бог, чтобы ничего не было, конечно. Тут все, ну, я, я настроен где-то внутри все оптимистично, но готов ко всему.
Наш наступний герой Богдан Хромов. Він теж резервіст. Часткова мобілізація в країні могла б кардинально змінити його плани, адже п'ятого квітня у хлопця весілля. Богдан вже думав, що церемонію доведеться відтермінувати, але командування частини пішло нареченому назустріч.
Мене забрали ці, вже тут третю неділю і все повністю перевернулося в житті. Але нічого, мені пообіцяли, що свадьбу відгуляю і повернусь обратно, і будемо захищати свою батьківщину.
Таких, як Максим і Богдан, в Україні майже три тисячі. Всі вони готові взяти до рук зброю і боронити нашу державу.
Забезпечити прикриття державного кордону – таке завдання отримали підлеглі полковника Олега Христенка. Здійснивши в обмежені терміни передислокацію військової частини з гірського району Закарпатської області на північ України, особовий склад приступив до виконання завдань за призначенням на спостережних та блокпостах.
Значить, особовий склад дуже відповідально віднісся до виконання поставленого завдання. Нам час приведення частини у вищій ступені бойової готовності ще не було дано команда на відзив військовослужбовців з відпусток, але вже особові військовослужбовці самі звертались, телефонували, сказали, можна, ми приїдемо, повернемося для того, щоб виконати поставлене завдання. Навіть під час приведення частини вже в конкретно вищій ступені бойової готовності, там захворів один військовослужбовець, його е, ложили в лікувальний заклад, а він дуже переживав, багато телефонував і говорив, що як же ж ви так поїдете без нас, а залишите мене тут, я дуже хочу поїхати разом з вами. Дуже переживав.
В районі тимчасової дислокації офіцери, сержанти та солдати відпрацьовують завдання з блокування ділянок прориву кордону ймовірного противника та тренуються у виконанні різноманітних вправ та нормативів.
Проведені етапи злагодження, відпрацьовані стандарти щодо одиночної підготовки, підготовки відділень, взвода, роти. Е, Кожного дня проводиться тренування в складі чотирьох бойових машин Б М П два, З У два С шість і комплексу два К двадцять один міномет «Васильок». Особовий склад навчений, готовий виконувати е, задачі за призначенням.
Я хотів би запевнити весь український народ і тих, хто переживає за е, ситуацію, яка склалася в державі, те, що армія буде до кінця виконувати поставлене завдання, тому що з армією знаходиться народ України.
Голова Держприкордонслужби генерал армії України Микола Литвин продовжує комплексну перевірку державного кордону України. На цей раз очільник прикордонного відомства працював на українсько-російській ділянці кордону в Харківській та Луганській областях. Три тижні державний кордон охороняється посилено. Східні, північні та південні рубежі України прикриті додатковими силами та засобами Держприкордонслужби. Проте сьогодні головне завдання, як зазначає Микола Литвин на всіх нарадах в регіонах, полягає в організації чіткої взаємодії між прикордонниками, підрозділами Збройних сил та правоохоронних відомств з місцевими органами влади по проведенню робіт з додаткового інженерного облаштування державного кордону, посилення оперативного прикриття загрозливих напрямків та по роботі з місцевим населенням. Також пріоритетним питанням має бути прийом, розміщення та всебічне забезпечення мобілізаційного резерву, який прибуває для посилення кордону.
Зазначимо, що прибуття в прикордоння додаткових підрозділів Держприкордонслужби позитивно сприймається мешканцями місцевих сіл не тільки через впевненість свого захисту від вторгнення непроханих гостей, а й можливого мародерства та спалаху злочинності в регіонах. Важливо також те, що всі прикордонні підрозділи укомплектовані медичними працівниками, які охоче надають всебічну лікарську допомогу місцевому населенню. Вислів «Ми вдячні вам, хлопці» сьогодні найбільш поширений в прикордонні.
Артисти чернігівського ансамблю «Меридіан» влаштували концерт для військових авіаторів. Незвичайний виступ провели на одній зі злітних смуг місцевого аеродрому.
Но вы видели, с каким отношением от нас отнеслись зрители, так скажем, к этой ситуации. Однозначный позитив, однозначный позитив. И как мне ваш руководитель сказал, что это пойдет по теперь и дальше. И я, ну так скажем, немножко горд тем, что начали с нас.
Артисти, як то кажуть, викладалися сповна, тож вояки під час концерту аплодували і навіть підспівували. Після розважальної програми військові авіатори показали гостям техніку, розповіли про її бойові можливості та сфотографувалися на згадку.
Композицію «Я люблю Україну» гурт «Тік» заспівав військовим авіаторам. Концерт влаштували неподалік злітної смуги Старокостянтинівської бригади тактичної авіації.
Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну свою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не мігрант, я маю батьківщину, і я не боюся голос сказати. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, я сильно ціную те, що люблю.
Можна змиритись із втратою, ми завжди цінуємо те, що втрачаємо, живемо під вічною вартою, маємо волю, а права не маємо. І хтось мені скаже, а ти що співаєш? Де твоя зброя? Народ підіймай. Я просто перезаряджаю набої, а ти коли хочеш, зі мною співай. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Ви знаєте, сьогодні, напевно, що як ніколи, нам варто більше любити один одного, більше поважати один одного, більше єднатися, тому що в єдності духу наша сила. Доки ми разом, ми непереможні, повірте. Слава Україні! Слава українській авіації!